Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, двадцять перша нуль нуль. Як завжди о цій порі ми з протоієреєм Володимиром Давидовим, настоятелем храму Архангела Гавриїла, будемо говорити про Євангеліє і звіряти наші вчинки до євангельських істин. Отче, вітаю тебе!
Вітаю усіх. Будемо говорити про Євангеліє.
Так, ми маємо це робити, тому що сьогодні в Києві знову був вибуховий ранок, так би мовити, прилетіли шахеди ті, щоб вони були неладні. Слава Богу, ніхто з людей не загинув, але деякі будівлі постраждали. Ну, от в таких умовах ми сьогодні живемо, і в таких умовах живе сьогодні вся Україна. Тому давайте опиратися на це, на те безцінне і шукати втіху в євангельських словах. Тож почнемо. Цитата з Євангелія. «І сталося в один з тих днів, коли він, тобто Христос, навчав народ у храмі і благовістив, прийшли первосвященники і книжники зі старійшинами і запитали його: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу?» Він сказав йому відповідь: «Запитаю і я вас про одне, скажіть мені, хрещення Іоаннове було з небес чи від людей?» Вони ж, міркуючи між собою, говорили: коли скажемо, що з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А коли скажемо, що від людей, то весь народ тоді поб'є нас камінням, бо він упевнений, що Іоанн є пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: то і я не скажу вам, якою владою це роблю. Отче, чому Христос завжди так жорстко розмовляє з первосвященниками і книжниками? Адже там, певно, також були достойні люди серед священників, і народ же ж теж йшов за ними. Тобто йому дозволяли проповідувати, чого б, можливо, зараз було важко уявити собі, да, щоб він там зайшов в храм і почав щось розповідати. Тож чим вони так не вгодили Ісусу, що він так жорстко відповідає?
Ну, скажімо так, ми вже говорили про те, що йому не то, що дозволяли, йому не могли заборонити проповідувати, тому що практика така зберігалась, ну, була такою, практика була такою, що людина, як повторюємось, повнолітня, мала право читати в храмі священне писання там і його тлумачити з навколишніми людьми, займатися таким розбіром священного писання.
Угу.
А заборонити не могли, тому що за ним стояли люди, фарисеї їх боялися. І е, мені подобається <laughs> такий цікавий момент.
Давайте звернемо увагу, що спитали, е, коли підійшли до Христа книжники, ці фарисеї.
Угу.
Що вони спитали? Вони спитали, якою владою це робиш? Вони не спитали, хто ти, чи якого ти там походження, кого ти за себе вважаєш, якою владою. І отут цікаво, що тлумачі Святого Євангелія з, з, концентрують нашу увагу, що їх цікавила влада.
Угу.
Якою владою він це робить? Тому що вони, як керманичі іудейського народу, владу втрачали.
Угу.
Люди в них зневірювалися через їхню порочність. Те, що відбувається взагалі в релігійному житті, коли людина ходить до храму і бачить е, нечистиві вчинки е, священнослужителя, звичайно, це в, в, може в людину ввігнати в велику спокусу. І людина може відійти від е, церкви.
Угу.
Тому на священнику, на священнослужителі лежить велика відповідальність того, щоб не давати приводу для соблазна, тому що він за це буде відповідати на страшному суді. Так от, те ж саме і відбувалося з фарисеями. Вони втрачали владу, а за Христом йшли тисячі. І їх цікавило, що він таке зробив, що, е, чим він купує народ.
Угу.
Їх це цікавило. Тобто, який механізм того, щоб заволодіти більшою кількістю голів, людей і послідовників.
Угу. І це обурило Христа, так?
Христос же...
Угу. І це обурило Христа.
Так, так. А
Угу.
ще раз.
Бачиш, у нас поганий зв'язок, ну вибачайте, люди, бачите, це в нас просто таке сьогодні такий інтернет. Ми говоримо про те, що саме Ісус, знаючи їх серця, я так розумію, Він просто тим і обурився, що їх цікавило не те, не, не те вчення, яке Він дає, а те, що стоїть за цим питанням. Тобто чисто такі людські земні пристрасті.
Христос вже не перший раз спілкувався з законниками і з книжниками.
Угу.
Він знав уже цю породу. Через це, в принципі, так жорст, жорстко з ними і розмовляв. Тому що, в принципі, там, ну, якби, грубо кажучи, вже не було кого спасати. Тобто люди настільки були омертвілі, що вони чули і не могли це почути серцем.
Угу. А от е, цікаво мені, давай згадаємо апостола Павла, коли він ще гнав християн і не був апостолом. От чому Син Божий звернувся до нього: Павло, навіщо ти женеш мене? Тобто він його не звинувачував, він в якесь в цьому таке є навіть, як, знаєш, з дитям Божим він намагався говорити. Чому от до Павла було таке ставлення, а до цих фарисеїв, ну там до книжників, до первосвящеників він їм не сказав, ну чого ви отакі, чого ви женете мене, чи чого ви ставите такі запитання? І взагалі от цікаво, Павло сам змінився, чи його все ж таки змінив Христос?
Гарне порівняння, тому що дійсно Павло був тою людиною, яка мала, мала б увійти в свій час в, якби, в компанію до фарисеїв.
Угу.
Чому? Тому що Пав, Павло був ем, правовірним іудеєм з дуже високою для того часу освітою. Тобто він був, як, роз, як ми знаємо, учнем Гамаліїла, це великий е, іудейський проповідник тих часів, е, мислитель, ну, можна так навіть сказати, філософ. І апостол Павло, апостол, апостол Павло перейняв в нього цього дуже багато таких якостей, е, якби дійсно е, філософських, е, розумових здібностей, тобто розвинув.
Угу.
Він дійсно був дуже обдарованою людиною і талановитою. І тут, в випадку з Павлом, а ми ж пам'ятаємо, що юнак Савл, який потім став Павлом, був стеріг одежі тих, хто вбивали першодиякона Стефана, першомученика, які, які побивали.
Угу. Угу.
Про це нам говорить книга Діянь. Так от, е- Павло, саме випадок з Павлом, це дійсно такий, знаєте, божественний промисел, і саме тут відкривається не просто от як Христос бачив, будучи вже на землі, бачив учнів і збирав їх, цих рибалок всіх біля себе. А, а тут такі, знаєте, е, як це, сверхъестественне е, е, в, в мішені, е, е, заді...
Угу.
<laughs> Господь задіє сверхъестественні сили, щоб при, привести до себе Павла. Тому що всіх, всі його е, апостоли бачили ж Христа в плоті, а Павло ж його не бачив. І тут якби такий дійсно чудесний образ е, навернення Павла до Христа. І дійсно, тут і Павел змінився, і Христос йому відкрився.
Угу.
А чому відкрився? Тому що бачив Павлове серце, яке шукало, і яке було відданим. Тобто Павла навчили учителі, які мали хибний, е, хибне уявлення про Месію, але жага до пізнання, жага знайти Месію, Спасителя, вона в ньому залишалася.
Угу.
Він, да, їх спочатку підтримав, бо альтернативи не було. Але коли Христос відкрив йому свою істину, то Павло одразу все закинув, одразу все.
Угу.
В нього не було вагань. Він тут і зараз став Христовим учнем.
Угу. До речі, дуже цікаво, дуже цікава ця історія і дуже така повчальна для нас усіх, тому що е, якщо ми от дійсно шукаємо, жадаємо саме Бога, друзі, то виходить, е, маємо бачити, що навколо відбувається, але бачите, все одно е, наша, наш орієнтир, наш маяк – це все ж таки Євангеліє. І сьогодні маємо звертати до нього свою увагу, щоб не втратити орієнтири, не втратити акценти, не втратити оту істину, яку ми всі так хочемо побачити в цьому світі і зустріти. А от дивись, отець, далі ми вже прочитали, а?
Я бачу, що...
Євангелія – це наш маяк.
Да, це наш маяк, це правда.
Це дійсно гарно.
От е, Ісус сказав їм, то і я не скажу вам, якою владою це роблю. Е, ну, от дивись, чому не відповіли книжники, зрозуміло. Тобто все пояснюється навіть в цьому Євангелії, ми прочитали, чому вони не відповіли. А чому все ж таки Христос їм не від-, не відповів?
Преподобний Іустин Попович, мені подобається, як відповідає, він каже про те, ну, тлумачачи цей е, уривок, він говорить про те, що за логікою людина, яка логічно мислить, можна було побачити, що в словах і в діях е, Господніх е, Ісуса Христа відображається влада Бога. Це було однозначно, це видно було, коли, якщо б слідкувати логічно, а не слідкувати на користь своїм е, переконанням. Тобто можна було прослідкувати, що це дійсно сила Божа і Слово Боже, але законників це не влаштовувало, ця відповідь. Вони не могли погодитися з тим, що е, Христос Бог. Через це їх не влаштовувала ця відповідь. І, і навіть далі, якщо Христос відповів їм прикладом Іоанна Хрестителя. Якщо ми подивимось на Іоанна Хрестителя, це ж, ця ж сила Божа, ця влада, так? Вона через Іоанна Хрестителя, як і через Христа, діяла і являлась в цей світ. Тільки одна різниця.
Угу.
У Іоанну Хрестителю ця влада була е, надана, е, через нього проходила від Бога, а Христос сам мав цю владу, будучи Богом.
Угу.
Отака різниця. А от е, святитель Інокентій Херсонський, так він навіть далі пояснює. Він каже, що... Е, ех, забув. Ладно, <laughs> давайте далі.
Ну, зрозуміло.
Вилетіла думка з голови.
Тобто, е, все ж таки, ну от Христос, е, от мені цікаво, як він себе уявляв в цьому світі. Тобто він прийшов, е, знаючи, що в нього є чітка місія. Він розумів свою місію, як ми думаємо?
Христос?
Да, Христос.
Звичайно. Звичайно. Звичайно, він розумів. І він неодноразово в своїй проповіді, а, і чим ближче до розп'яття ця, ці, ці проповіді ставалися, якісь розмови з учнями, він постійно наголошував і казав, як йому, що йому, що перед ним стоїть, що йому належить перетерпіти, і як, і що він помре насильницькою смертю.
Угу. Угу.
Тобто він постійно про це говорив, він знав, в нього було повне е, розуміння. І от е, саме цікаве, що молитва в Гефсиманському саду, якраз ця кульмінація перед стражданнями, показує і божество Христа, і його лю, е, людство, ну, людську природу.
Угу. Людяність таку, людську природу.
Чому?
Угу.
Тому що, з однієї сторони, він, розум, він же Бог, а, і він е, знає промисел, і знає, що має статися, а по людській природі, а людська, а людській, по, по людській природі йому було страшно. До речі, це такі глибокі е, богословські були диспути свого часу, от про людську природу і емоції людські у Бога, у Бога, і божественне.
Угу.
І от, ну, там цікава така розмова, але це вже, але це якби <laughs> не тема сьогоднішньої розмови.
Угу. Тема іншої програми. Ну, дуже цікаво. Добре, дякую тобі, отець Володимир, за те, що обговорили сьогоднішній фрагмент сьогоднішнього Євангелія. Друзі, прошу вас, підписуйтесь, дивіться наше відео. Все ж таки, мені здається, і ми неодноразово на це наголошували, що, розумієте, це ж і є основа нашої віри, євангельська істина. Тому е, мусимо звертатися до Святого Письма, щоб розуміти, щоб звіряти себе, щоб знати, чи правильно ми діємо і чи правильно ми живемо. Тож посилайте, посилання на наше відео, будь ласка, відправляйте в своїх акаунтах особистих, розповідайте друзям і ставте вподобайки, дивіться, будь ласка, нас. Ми з отцем Володимиром щовечора о двадцять першій нуль нуль з вами задля того, щоб прочитати Євангеліє сьогоднішнього дня. Що, отче, прощаємось?
Божого всім благословіння.
Так, дякую.
Не забуваймо читати Євангеліє.
До побачення, друзі, до завтра.